ОКР. Це такий один із видів тривожних розладів, обсесивно-компульсивний синдром. Він складається з двох частин. Обсесії – це безпосередньо думки, і компульсії – вже дії. До розповсюджених таких обсесій відносяться нав'язливі такі ідеї, наприклад, декілька видів страхів. Це страх перед мікробами або забрудненням, страхи щось забути, загубити, втратити, страхи втратити контроль над своїми діями. Також можливі будуть агресивні думки, які також мішають повсякденному житті. Також небажані або заборонені думки щодо, наприклад, сексу, релігії чи завдання безпосередньо шкоди. Такі обсесії руйнують наше життя, людина постійно думає про те, як би вигнати їх із нашої голови, і втрачає такий от, ну, наше повсякденне життя. Тобто людина втрачає час на боротьбу з цими обсесіями, з цими нав'язливими думками. Такі думки пропрацьовуються дуже легко, за декілька сеансів, тому у кого є такі проблеми, звертайтесь, це все дуже легко зникає з вашого життя, і ви в подальшому можете собі радіти і жити повноцінно.